Так, всім привіт! Сьогодні нарешті знімаємо вже Сінтая THL. Я вже трішки від аналогів підкипіло в мене, тому що були, якщо дивилися на каналі, і Форте, і Файтери, і Скіфи, і всі, хто це був. Але всі знають, що оригінал — це Сінтай. Значить, синтай 244 модель THL на 3+1 коробці з КМовським двигуном, редукторним переднім мостом, з гідропідсилювачем, два насоси, трьохциліндровий КМ-мотор 385. Коробка оригінальна сінтаївська, три передачі вперед, одна назад, перемикаються повишені, поніжені цією ж кулісою однією, під'єднання переднього приводу, вал відбору потужності 540 обертів. Тут, виходить, встановлений електростартер, тут у вас два гідровихода. Це у нас розподільник на гідравліку, працює з гідравлікою, це у нас блокується диференціал. Ну і окремо, як я згадав, під'єднується передній привод. Тобто цей трактор 4х4 з гідропідсилювачем. Тракторець іде 25-го року, не знаю, чи буде вам видно, я думаю, що буде видно. По капоту, слухайте, їх вже не відлучить від Форте, від файтерів, тому що от стоїть <laughs> поряд. Це просто однакові трактори, чесно вам кажу. Але по факту завод один, але техніка буває таке, що різна. Ось на прикладі навіть розпорки задньої бачимо, що в Сінтаї вона йде з завода, і вона, ну, нібито потрібна між крилами, на Форте цього немає. А таких от дрібних відмінностей, якщо пошукати, в принципі, ви щось знайдете. Але в цілому це однакові трактори. Звертаю увагу навіть для кріплення номерного знака такий от. Тут його немає. Тобто Сінтай є Сінтай. Вал відбору шестишліцевий, два гідровихода, барабани, чулок, все сінтаївське, рідне, дуже хорошої якості. Під 20-й палець у вас яблучко. По резині 9,5-20, розсувна колія, передня резина у вас 6,14, теж широка, з протектором ялинка. Замовити такий трактор можна за номером, який бачите на екрані. Офіційна гарантія 2 роки, постановка на облік, документи надаються. Отакий от трактор, є Форте, є Сінтай. Підписникам зробимо знижечку, як завжди. Тому набирайте. Силочку на цей товар я вам залишу в описі. Всім гарного дня. З вами була компанія МОТТОР Україна. До нових зустрічей. Пока-пока.